Друзі, вітаю! Ласкаво прошу на канал про парфумерію. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції. Час від часу роблю різноманітні добірки за тими чи іншими нотами в парфумерії, одночасно вивчаючи їх звучання. І сьогоднішнє відео буде за запитом моєї глядачки, яка запропонувала підібрати аромати з нотою бамбуку. Досить рідко зустрічається ця нота в парфумерії, і в моїй візуальній, ольфакторній, тактильній пам'яті, і слуховій також. Це стукіт бамбуку у парослях. Я бачила в останньому ботанічному саду, як росте бамбук. Це трав'яниста рослина з задерев'янілим стеблом. І бамбук – це для мене зелено, це волого, і це трав'янисто, дещо чайно, прозоро. І перший аромат сьогоднішньої добірки вже своїм зовнішнім виглядом у впізнаваному флаконі навіть нагадує стеблину бамбуку у розрізі. Мат від японського бренду Masaki Matsushima. Це аромат середини 2000-х, і на нього вже є достатня кількість фланкерів. Моя улюблена версія – це флагман. Я його повторила з задоволенням, і тут бамбук заявлений одразу в старті. Це дуже акватично, зелено, освіжаюче, і ще й за рахунок м'яти, яка також тут присутня. І в ароматі ще є соковитий, не зовсім достиглий кавун. Він ще нібито і не сипкий, але в ньому вже відчувається та ароматичність кавунова і, відповідно, водянистість. І потім аромат вже починає звучати водянистими квітами, тому що тут є також і нота лотосу. В цілому цей аромат дуже приємний, він для мене своєрідний універсальний аромат і дуже освіжає у найсильнішу спеку. Наступний аромат, в якому присутня нота бамбуку, також одразу в старті, Чампака від британського бренду Ormonde Jayne. І також тут бамбук в комбінації з чаєм. І якщо в попередньому ароматі за водянисту квітковість відповідала квітка лотосу, то у ароматі чампака тут присутня водяниста фрезія і водяниста магнолія. Власне, чампака і є різновид магнолії. Аромати дещо перегукуються, але попередній аромат мат, він достатньо лінійний, в ньому більше зеленої вологості і тієї бамбуковості, то в ароматі чампака є така якась різнобічність. Інколи він пощіпує перцем, інколи він пахне злегка молочно, навіть борошняно. І якщо для мене попередній аромат може бути унісексом, то чампака для мене суто жіночий аромат, навіть якоюсь мірою тілесний. І він мені Інколи нагадує, якщо візуальний ряд, навіть не саму квітку магнолії, а коробочки бавовни, як вони ростуть. І це така суцільна, гармонійна, спокійна парфумерна композиція, вона достатньо природнича. І цей аромат також можу сказати, що він є універсальним на будь-яку пору року, але для спеки він, можливо, занадто може бути і нав'язливим. Але для весни, можливо, для осені, для міжсезоння в ньому найкраще відчувається ось та рослинність і, власне, бамбуковість, яка перегукується разом із чайністю та акватичністю. Нота бамбуку заявлена одразу в старті також і в ароматі Трус від Calvin Klein. І над парфумерною композицією цього культового аромату працювали три видатних носи у 2000 році: Альберто Морільяс, Жак Кавальє і Тьєррі Вассер. У мене маленька фіолка, яку люб'язно мені прислала пані Ольга з каналу Пані Рома. І вона у своїй добірці зелених ароматів його характеризувала як стеблина бамбуку, розрізана навпіл. Власне, флакон також нагадує цей розріз. В мене його поки що немає, тому що у продажу є лише 100-мл флакони. Для мене це занадто багато. І виробництва Іспанія. Я в пошуку 30-мл флакону і виробництва Франція. Одразу в старті це цитрусова волога, трав'янистість, зеленкавість і дуже активна рослинність впереміж із земляними акордами за рахунок пачулі. Також тут є і нота ветиверу, яка загалом підсушує парфумерну композицію, і тут є характерна вологість за рахунок квітки лілеї. Це так, рослинний аромат, і з ним я нібито проживаю кілька сезонів водночас. Спочатку це волого, це злегка фруктово, потім трав'янисто, зелено. Це нібито вся земля випаровує тепло, на який щойно пройшла злива. Потім аромат підсушується за рахунок ветиверу, і він так нібито оживляє тебе, і нібито в ньому відчувається і вітер, нібито і водянистість, і нібито той дощ, і та красива зелена рослинність, акватичність і вегетація.
Нота бамбуку у серці аромату Light Blue від Dolce Gabbana, початок 2000-х, і з ароматом, я впевнена, знайомі багато хто з парфумерних поціновувачів. І для мене в першу чергу це рослинно-фруктова акватика. Одразу в старті тут є лимони, тут є соковиті яблука, які не солодкі, можливо, навіть і яблуко зеленого сорту, тому що воно злегка кислувате, і за рахунок лимону також є характерна цитрусовість і навіть гірчинка. Потім аромат починає звучати тією зеленню, яка росте на морському узбережжі. І так, це достатньо приємно, це дуже свіже, освіжаюче. І цей аромат такий ефект дає, нібито ми напилися холодної крижаної води з кубиками льоду. І, власне, зовнішній вигляд також нам підказує, що це аромат прохолодний. Справді він освіжає, він охолоджує, нібито навіть і зелений холодний чай зі скибочкою яблука, зі скибочкою лимону, який ми вживаємо у найспекотніший день. А листя бамбуку заявлене у ароматі Purple Light від Сальвадора Далі, який створив Френсіс Кюркджан у 2007 році. Він у мене у мініатюрі, і я користувалася ароматом, наносячи його без спрею на шкіру. І для мене це бамбук у гіркому стані. Спочатку так, характерна гірчинка, рослинність, зеленкавість і дещо аромат перегукується з чампакою від Ormonde Jayne одразу в старті. Потім він переходить у характерну солодку п'янку квітковість. Тут є і бузок, тут є і цвіт вишні. І це для мене аромат духмяних запашних квітів з великою кількістю додаткових зелених стеблинок, які ми поставили у вазу, які насичуються вологою. Дуже приємний, відверто жіночний аромат. Він такий нібито навіть і пестливий, нібито такий рідний, це нібито аромат обіймів. І також він мені дещо нагадує аромат від Черзілля «Весна над Дніпром» саме своїм цим бусковим акордом. Загалом це така цільна парфумерна композиція, яка співає оду жіночності.
Далі буде розповідь про рослинні аромати, про кущові рослини і, зокрема, це кропива. З нотою кропиви, яка досить рідко зустрічається у парфумерних композиціях, у мене знайшовся лише один аромат 19 березня від Tiziana Terenzi. Про нього я розповідала і в лавандовій добірці, і у м'ятній добірці, і у ньому відшукалась також і кропива. Ми знаємо, що кропива – це досить поширена культура у нашій полосі. Її можна вживати також і в салат, можна також варити зелений борщ з кропиви. І, виявляється, також вона дуже вдало доповнює парфумерну композицію, яка для мене пахне рослинно-деревинно. Тут велика кількість зелені. Тут разом із деревинністю зелень, тут, власне, і шматочок дерева є на флаконі. Як окремий компонент кропиву, мабуть, що я не можу виділити, тому що в першу чергу для мене це суцільна волога зелень, духмяна, можливо, зелень спецієва, нібито тут і відгуки шавлії, але здебільшого тут нібито і м'ятність відчувається. І це нібито ми пішли в ліс з вологою землею після дощу і набрали велику кількість у фартух вологих рослин. Потім дрібно порізали і залишили все це підсушуватись для того, щоб потім взимку варити з цієї рослинності чай. Так, це аромат достатньо чайний, достатньо рослинний. Він відрізняється загалом від контексту бренду Tiziana Terenzi, тому що в ньому немає гучності, в ньому немає впізнаваної мускусної, голосної і крикливої, нав'язливої навіть ноти, а в ньому є якийсь спокій і гармонія, я б сказала. Дуже красива рослинна парфумерна композиція. І якщо вам подобається таке ненав'язливе звучання, можна сказати, навіть інтимне, рослинне, наближене максимально до природи, то можна на цей аромат звернути увагу. Також у своїй парфумерній колекції я відшукала кілька ароматів з нотою пальми. Дуже незвичайна, екзотична рослина, але як вона відображена і озвучена у парфумерних композиціях, за цим дуже цікаво спостерігати. Пальму я намагалась понюхати, і для мене це аромат, який пахне сухою зеленню. Аромат Amazing Green від Comme des Garçons – це Неординарний аромат, він насичено зелений, і він для мене пахне зеленню, яка росте ось-ось точно над землею. І він на межі між землистістю і між рослинністю. І це, можливо, навіть пальма у підсушеному вигляді, тому що загалом цей аромат для мене звучить зелено і злегка навіть димно. Тут є також нота коріандру, який ще додатково підсушує парфумерну композицію. І тут є нота лісового горіху, який додає густоти аромату і збагачує ще окремими додатковими текстурами. Не банальний аромат, ще раз повторюсь, це цілковитий унісекс. Він такий нібито лагідний, але надзвичайно стійкий. Він дуже приємний, він нібито навіть і підлаштовується під твій настрій, під твою шкіру. І цей аромат, на мою думку, він підходить на будь-який вік, на будь-який гендер. І він нібито на жіночій шкірі звучить от лагідно, м'яко, кремово. І більшою мірою тут якраз той лісовий горіх відчувається. На чоловічій шкірі проявляється якраз більше зелені, тому що тут ще є і нота паприки або зеленого перцю, і якраз він додає отієї гірчинки і якоїсь вологої грайливості. Красивий, надзвичайно красивий аромат. В мене була спочатку мініатюра, і ось, врешті-решт, повноцінний флакон Amazing Green. Здивувалась я, коли віднайшла ноту пальми у нехарактерного кольору ароматі Gucci Rush 2. Це також початок 2000-х, і для мене це ностальгічний аромат, який пахне відверто квітково, вологими білими квітами. Тут є і нарцис, тут є і конвалія, тут є також і фрезія, і волога лілія. І це для мене такий ніжний аромат, такий теплий, такий нібито навіть рідний аромат, суто жіночий. І я припускаю, що пальма йому додає, можливо, якоїсь збалансованості, тому що коли достатньо відверта квітковість, хочеться інколи якоїсь інтриги. То в цьому ароматі якраз інтрига є, і стійкість, як на мене, досить пристойна. І цей аромат, можливо, наразі не є настільки популярний, можливо, вже і не є актуальним, але він дуже приємний. І також я впевнена, що багато хто з парфумерних поціновувачів знайомий з цією роботою або ще з попереднім флагманом Gucci Rush. Аромати абсолютно категорично різні. Для мене це абсолютна квітковість і жіночність у рожевому флаконі.
І наступний аромат з яскраво-зеленого кольору, флакон у вигляді серця, в якому я вважала, що є і бамбук, і пальма, і ліана, тому що він для мене пахне тропіками, спекою у тропічному лісі після дощу. Але насправді в парфумерній композиції немає жодної з цих зелених нот. А тут є насичена фруктовість за рахунок грушки і ревіню. Хоча ревінь для мене це кисло-солодка водяниста стеблина, але в ароматі ще й достатня кількість ванілі, бобів тонка і кумарину. Це п'янко, інколи може бути їдко, досить нав'язливо, в'язко, за рахунок, мабуть, що грушки і ванілі, але дуже приємно. І я вперше, коли у пекельну спеку цей аромат нанесла на себе, я одразу вирішила, що він має бути в мене. Він для мене дуже інтригуючий, він от на межі може інколи бути і нав'язливим, інколи він мені характером перегукується з Еден від Cacharel, але прекрасна аура від Mugler, я вважаю, мала бути в сьогоднішній добірці. І також хочу приділити увагу ароматам, у яких зазначена нота канабісу у парфумерних композиціях. Це неординарна нота, вона все частіше і частіше використовується в парфумерії. Це аромат, який пахне викликом, він впізнаваний, він дещо гіркуватий, інколи може навіть викликати нудоту. І найперший аромат з цією нотою для мене був Флора Ботаніка від бренду Balenciaga, років, мабуть, що 10 тому, ще коли я тільки починала знайомитися з нотами і коли я флакони не зберігала, їх викидала. Так от, це вперше я звернула увагу, що нота канабісу використовується в парфумерії, і також в парфумерній композиції була м'ята заявлена і також троянда. Якраз м'яту я відчувала більшою мірою, а ноту канабісу, мабуть, що швидше ні, аніж так. Наступний аромат з нотою канабісу, з яким я познайомилась, був Кінські від парфумера Гьоза Шон. Коли я захоплювалась ароматами Escentric Molecule, я, звісно, що знайомилась з усіма роботами від цього парфумера. Аромат мене дуже заінтригував, він сподобався, я від нього не відсахнулась і навіть він мене не збив з ніг, тому що це був рослинний молекулярний аромат, в якому нота канабісу була нібито навіть завуальована, вона була така обережна, невідверта і досить красивий аромат. Також нота канабісу заявлена і у Black Afgano від Nasomatto. Специфічний аромат, дуже концентрований, але він для мене Пахне більшою мірою димом, а не рослиною канабіс. Аромат для мене відверто непридатний для носіння на щоденній основі, але для мене він асоціюється з ароматом байкера. Там відчувається нібито навіть і шкіра, і ось ці перегріті деталі мотоцикла. Цікавий аромат, для мене він відверто чоловічий. І дуже сподобався мені аромат своєю якраз досить активною нотою канабісу. Це Ганя від Comme des Garçons. І коли я його затестила, він мені спочатку здався рослинним, таким ненав'язливим, цікавим, тому що я цікавлюсь парфумерією Comme des Garçons, кожен аромат від цього бренду мені подобається, але потім аромат хвилин за 20 починає звучати відвертим канабісом, таким, як він є. І коли я з консультантом спілкувалась, знаю навіть випадки, коли людину, яка користувалась ароматом Ганя, зупиняли в аеропорту. Цікаво. Також ось цьогорічна новинка Magic Mushrooms від Boho Boko. Це така перламутрова рідина, було цікаво з нею познайомитись. Там також канабіс звучить досить відверто, впізнавано, терпко, ще й додатково солодкаво. Парфумерна композиція цікава, але не мій напрямок, звучить занадто відверто. У бренді Room 1015 є аромат в зеленому флаконі, солодке листя, здається, називається. Там, здається, окрім канабісу, є ще й додаткові зелені ноти, тому що він пахне вологою зеленню. Цікавий аромат, такий, можна сказати, модний і актуальний в умовах сьогодення, цілковитий унісекс. Цікава, справді цікава парфумерна композиція. А в моїй парфумерній колекції є два аромати, в яких заявлена нота канабісу. Обидва вони заявлені як чоловічі, але для мене вони цілковиті унісекс. Козумель від Laboratorio Olfattivo. Це аромат, який з першого подиху мене вразив своїм цікавим розкриттям. Це якось водночас волого, зелено, пряно, духмяно і сухо. Це інколи навіть і борошняно, і нібито палко гаряче. Тут, якщо я не помиляюсь, є і коріандр, можливо, навіть за димність відповідають і боби тонка.
Це коли ось зараз я підношу флакон до носа, але коли аромат розпилюєш в повітря, це тонко, дзвінко, тут є шавлія, і вона відчувається, тут є зелень, тут є базилік, тут є терпкість, тут є ось ця гостринка і водночас димність. Інколи аромат пахне якимись і зеленими стеблинками, і якимись квітами, і інколи пахне таким достатньо відвертим перцем, дуже красиво розкривається на шкірі. Він просто грає, він нібито розкриває якусь внутрішню красу. І ось саме цей канабіс, він не виходить на перший план, цим він мені й подобається, а він так звучить другим голосом, можливо, навіть третім, але зрідка з'являється. І найнеочікуваніші моменти, коли він з'являється, це вже пізно ввечері, коли я йду в душ і коли знову тіло нагрівається під водою, ось цей такий дзвінкий меланхолійний аромат канабісу в ньому відчувається найсильніше. А закінчую мою сьогоднішню парфумерну розповідь про незвичайні ноти, класика від Guerlain, Habit Rouge і фланкер 22-го року «Інстинкт». І це аромат, який пахне рослиною канабіс разом з цитрусами. Канабіс тут також звучить не так активно, як у нішевих ароматах, які я називала дещо раніше. Це він такий придатний для носіння на щоденній основі. Для мене це аромат цілковитий унісекс, тому що є в ньому і характерне тепло, нібито він згодом підігрівається. Інколи якась квітковість тут навіть відчувається, якась навіть ніжність, солодкавість. Тут, здається, чи не ваніль також присутня. І потім згодом він вже трансформується у класичний абіруж з легкими шкіряними або замшевими акордами. І це справді нібито ми чай або зелень, або той самий канабіс зібрали, залишили його на шкірі, на відрізі шкіри, і під сонцем ця вся зелень підсушується. Цікава, інтригуюча парфумерна композиція. І так, це інстинкт, це нібито інстинктивно тягнеться до нього рука для того, щоб відчути ці прекрасні стартові ноти. І канабіс цьому аромати додає інтриги.
Такою була моя розповідь про незвичайні ноти в парфумерії, про бамбук, про канабіс, про пальму і про кропиву. Якщо вам відео сподобалось, будь ласка, підтримайте мене вподобайкою, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, тисніть на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. Якраз наступної неділі я планую розіграш на каналі. А на сьогодні все. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!